Основна мета святкової страви – приготувати смачні вареники. Першочергово дівчатка засвоїли, які продукти потрібні для цього, і вже потім купляли все необхідне у продавців, вихователів імпровізованого магазину. Сховавши волосся під хустками, маленькі господині під керівництвом своїх наставників почали виготовляти тісто. Опісля вимішування дівчатка долучилися до ліплення вареників із різною начинкою. Згодом кулінарна частина заходу перейшла у пізнавальну. Дітвора долучилася до знайомства з історичними відомостями про це давнє свято. По завершенні в актовій залі на малюків чекали традиційні народні гуляння на Андрія – вечорниці. З часом все більше і більше гостей приходило на веселий захід.
Хто ж це такий?
Добрий вечір вашій хаті, пані господиню. Ще тут будуть вечорниці з танцями та співом.
Тут будуть, проходь, будь ласочка.
Апетитним символом цього свята є смачна калита. Ще не спечену її продемонстрували хлопчикам, похваливши за її створення дівчаток. Перед випіканням тіста маленьких господинь за традицією окропили освяченою водою. Тим часом естафету гулянь на вечорницях підхопили хлопці, граючи у замотування в стрічку та перетягування мотузки. Коли ж малечі із печі винесли запашну та рум'яну калиту, усі хлоп'ята дізналися, які ж слова треба вимовляти перед її кусанням.
Їду, їду.
Їду, їду.
Калиту кусати.
Калиту кусаю.
А я впишу. А я кусну.
А я кусну.
А ну кусай. А ну кусай, кусай, що він тебе не замасло. А ну кусай.
Засвоїли маленькі розбишаки й традиційну техніку стрибання крізь коромисло. У такій теплій та по-домашньому затишній атмосфері і пройшло у веселці свято на честь Андрія Первозванного. Марина Кочкіна, Олександр Довбиш, студія «Бард».